Легко та весело. Автор Тетяна Клапчук. Одного разу маленька гусениця прокинулася і відчула, що в неї з'явилися крила. Вона й сама не зрозуміла, як це сталося. Лише вчора повзала гілкою і жувала соковиті листочки. А сьогодні раз і перетворилася на метелика. І всі її друзі також стали метеликами. Чудеса! Дивись, що ми тепер можемо! Радісно розмахували яскравими крильцями друзі. Летімо з нами. Це дивовижно. Дякую, але щось не хочеться, знизав плечима метелик. Насправді ж, йому дуже кортіло полетіти з ними. Просто тобі трішечки страшно? Запитало пташеня. Воно все чуло. Так часто буває, коли робиш щось уперше. Я теж спочатку боявся літати, але згодом, коли навчишся, то вже не страшно, а легко й весело. А коли я навчуся? З надією запитав метелик. Невдовзі, якщо почнеш просто зараз, запевнило пташеня. Я можу допомогти. Повторюй за мною. Метелик старанно замахав крилами, як показувало пташеня. Невдовзі робити це стало зовсім просто та приємно. Я лечу, лечу, радісно закричав метелик. Це і справді легко й весело, і зовсім не страшно.